Сьогодні.
15 на годинку, і ми стартуємо з головними новинами міста та області. Останню дорогу додому освітили лампадками. Тіло старшого лейтенанта Збройних сил України Андрія Вознюка зустріла у Мельнице-Подільській громаді. Від Борщева до рідного села Окопи люди виходили на дорогу з прапорами і свічками, щоб віддати останню шану захиснику. Андрій Вознюк був командиром автомобільного взводу підвозу боєприпасів роти матеріального забезпечення однієї з військових частин. Загинув, захищаючи рідну землю від російського агресора. Вічна пам'ять. Східній і південній області під російськими обстрілами. Є руйнування, поранені і загиблі. За минулу добу у Нікополі на Дніпропетровщині пошкодили 12 багатоповерхівок, декілька магазинів, аптек, дитячо-юнацьку спортивну школу, культурно-спортивний комплекс і коледж. Поранена 57-річна жінка. На Донеччині за добу загинуло четверо людей, ще двоє поранені. Вночі були ракетні удари по Краматорську, пошкоджено щонайменше 4 багатоповерхівки. У Слов'янську вдарили у житловий сектор, складські приміщення. У Кураховому постраждав центр міста і приватні автівки. Область залишається без газу і частково без води та електрики. Продовжуються запеклі бої. Російські окупанти не залишають спроб вийти на адмінкордон Донецької області. Про це повідомляють в Генштабі ЗСУ. Армія РФ намагається наступати в напрямках Красногорівки та Мар'їнки. Зазнала втрат і відступила. За минулу добу українські військові знищили 350 ворожих солдатів, 20 танків, 18 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню, 2 безпілотники, 1 засіб ППО та 19 автомобілів. Де б не перебував ворог, українське військо дає йому гідну відсіч. Дякуємо нашим мужнім воїнам. Із 1 вересня, згідно з указом президента України, розпочнеться призовна кампанія «Осінь-2022». Це означає, що українські чоловіки віком від 18 років повинні самовільно прийти у військкомати для проходження медкомісій. Про це повідомив начальник Тернопільського обласного центру комплектування та соціальної підтримки Ігор Гусєв.
Зразу хочу всіх заспокоїти, призову строковиків на строкову службу не буде. Вона буде організована таким же чином, як ми проводили весняну призовну кампанію, тобто призовники, прибуваючи до територіальних центрів, будуть проходити медичну комісію, буде визначатись їхня ступність або придатності, або непридатності до проходження військової служби. Також вони повинні надавати документи стосовно надання їм відсрочок по різних причинах. Це буде проведено протоколом і таким чином потім визначена і надана їм відсрочка на певний період, яка вона, ну, якщо вона у них діє на певний період. Тобто, ще раз скажу, що на призову строковиків на строкову службу не буде.
Продовжуємо. Під час отримання хабаря затримали керівника Головного управління Державної податкової служби в Тернопільській області. Як повідомили в Тернопільській обласній прокуратурі, він вимагав 5 тисяч доларів у підприємця. За ці кошти обіцяв вивести фірму з категорії ризикових платників податків. Під час отримання грошей затримали посередника і самого податківця. Вирішують питання про оголошення їм підозри та обрання запобіжного заходу. Від 4 до 7 років тюрми загрожує жительці Тернопільщини. Її підозрюють у сутенерстві. Як вдалося викрити злочинну схему жінки, дивимося.
Слідчі скерували на розгляд суду матеріали кримінального провадження стосовно жительки Тернополя, яка підозрюється в сутенерстві. Нагадаємо, у червні працівники міграційної поліції спільно зі слідчими Тернопільщини викрили та затримали мешканку обласного центру, яка організувала незаконний бізнес, торгуючи чужим тілом.
Жителька міста Тернополя 1979 року народження, маючи в наявності декілька квартир, які вона здавала понобово, набрала на так звану роботу дівчат та жінок з міста Тернополя та інших областей України.
Місцями для інтимних зустрічей були квартири, які здавала сутенерка подобово. Година послуг вартувала 1600 гривень. Заробітки ділили порівну. В ході обшуку, проведеного під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури, працівники міграційної поліції виявили у квартирі сутенерки понад 500 тисяч гривень, мобільні телефони та записник з базою клієнтів. Жінку затримали відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
За результатами досудового розслідування матеріали кримінального провадження були скеровані до суду з обвинувальним актом за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України.
Підозрюваній загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 7 років.
Продовжуємо автівки на передову. Ще одну машину тернопільські волонтери передали на потреби наших військових. Бійці правого сектору приїхали в Тернопіль, щоб зустрітися з волонтерами і забрати автівку далі на фронт.
Війна змінилась, вона більш потужна, більш важке озброєння зараз використовується окупантами, тому якби не тільки машини, і коптери, багато що втрачається, дуже багато. Якби поповнюють волонтери, дякуємо їм.
Друг Гриша приїхав до Тернополя за новим транспортом для свого батальйону. Військовий каже, автівки зараз є важливим ресурсом, який допомагає бути спритнішими у боях з ворогом.
Завдяки тому, що у нас чисельність менша, озброєння менше, ми мусимо бути швидші, мусимо бути хитріші для того, щоб перемагати. А варіантів у нас, в принципі, немає. Тому от мобільні, важкої техніки мало.
Везли автівку для військових з Великобританії. Знайшли і пригнали транспорт волонтери благодійного фонду «Хвилі змін» за підтримки благодійного фонду Ігоря Гуди «Твори добро».
До нас звертається офіційний є запит від військової частини, від територіальної оборони, як правило, це наші південні або східні регіони України, які звертаються офіційним листом. І відносно тих листів ми дивимося, що у нас проходить. Ми працюємо з різним благодійним фондом. Зокрема, от ця машина вдалося купити завдяки підтримці Ігоря Гуді і благодійному фонду «Твори добро». Завдяки співпраці з тим фондом, завдяки їхній допомозі ця машина якраз придбана. І сьогодні ви бачили, якраз відправляється на схід до хлопців виконувати їхнє бойове завдання.
Автівку перед від'їздом на передову освятив владика Нестор.
Наші воїни завжди звертаються до церкви з проханням молитов за них, проханням благословити їх в їхній боротьбі, з проханням освятити для них автомобілі та іншу техніку, яка відправляється з ними. І ці воїни і вірять, і це і справджується те, що під благословенням і з молитвою, з молитовним захистом церкви українського народу вони перемагають, вони живими, здоровими повертаються додому і віримо, що спільними нашими молитвами, спільною боротьбою скоро прийде перемога і мир на всю українську землю.
За півроку повномасштабного вторгнення благодійний фонд Ігоря Гуди «Твори добро» передав військовим на фронт 15 позашляховиків.
Попри війну, малеча повинна проживати дитинство. Саме тому благодійний фонд МХП громаді організував для дітей свято, де вони змогли відволіктися від тривожних подій. Як ж проходило це святкування? Дивимося в сюжеті.
Там, де йде війна, не можу я зрозуміти.
Пісні про війну і біль співають сучасні діти. Попри усі ці важкі події, у малечі повинно бути дитинство. Саме тому для внутрішньо переміщених діток та тих, чиї батьки воюють, благодійний фонд МХП громаді організував свято. Малеча змогла повністю розслабитись і на деякий час відволіктися від тривожних думок.
Ми зібрали цих дітей і хотіли з ними зробити якийсь такий розважальний захід, ну, Тематично спекли піцу, бо далі ця піца буде продаватися на святкуванні і гроші будуть збирати також на ЗСУ.
Незважаючи на початок війни, благодійний фонд МХП громаді започаткував конкурс проєктів «Роби своє». Таким чином підтримав малих підприємців. Участь у конкурсі взяло чимало громад з Тернопільщини. Однією з переможців конкурсу стала екосадиба у Тетяни в селі Шибалин. Заклад отримав фінансування 80 тисяч гривень на облаштування вуличного освітлення та альтанки. Нині саме тут і організували захід для малечі.
Як ми почали писати той проект, і я зразу написала, що я хочу таку веранду, дерев'яну бесідку. І ми вписали її, і там ще писали такі вуличні ліхтарі довкола басейну поставити, щоб вечором світили. І ото ми виграли.
МХП громаді налагодив співпрацю з місцевою владою не лише у фінансуванні потреб громад, а й у виділенні техніки. Там одне із рослинницьких підприємств холдингу «Захід Агро МХП» уже багато років надає свою техніку для боротьби з борщівником, загоранням торфовищ, тобто пожежами, очистки доріг від опадів взимку та їх підсипки. Це значна допомога для місцевої влади.
Цей холдинг взагалі-то він завжди нам допомагає технікою, тому що в нас як таких підприємств великих або коло фермерів, або ж, чогось такого немає, де би була б техніка. Падають сніги, треба, самі знаєте, горнути дороги, вони завжди відгукуються, завжди допомагають.
Нині серед працівників МХП популярною є культура корпоративного волонтерства. Попри війну, компанія продовжує вчасно виплачувати зарплатню, створює чимало нових проєктів, націлених на різні діапазони розвитку. Це й «Зелена планета» з МХП, «Посій насіння» і «Збери врожай» з МХП, День донора. А головне, підтримує малечу, яка покинула свої домівки через війну.
Єдине, що змінилося від початку війни, це те, що ми трошки змінили напрямки соціальної підтримки. І наразі в нас перший напрямок – це гуманітарна допомога. Ми організовуємо збір, логістику та роздачу на територіях, де присутні підприємства МХП. Друге – це підтримка бізнес-проєктів і бізнес-проєкти на розвиток громад та соціальних ініціатив. А також третє, звісно, це медична підтримка на територіях присутності агрохолдингу.
Малечі таке свято сподобалось. Усі грались кульками, ласували смаколиками, ну і, звісно ж, самотужки робили піцу, яку потім продавали.
Це дуже надихає дітей і Іменно тим дітям, які мають батьків на війні, дозволяє це відволіктися.
Тут дуже класно, мене все надихає ця природа і все супер. Мені подобається, що тут багато дітей, вони всі грають і можна пограти теж з дітьми.
Але це далеко не всі заходи для малечі, які організовують працівники МХП. Вже зовсім скоро в рамках проєкту «Привітай першокласника» маленьким першачкам вручать рюкзачки з шкільним приладдям.
І на завершення позитивна новина. На щорічному американському фестивалі мистецтва і музики Burning Man 2022 створили інсталяцію з тризубом на підтримку України. Його виготовив литовсько-американський табір Амбер Даст. Об'єкт висотою майже 5 метрів, створений з фанери. Наприкінці фестивалю тризуб хочуть розібрати і подарувати українській діаспорі Південної Каліфорнії. Це всі новини станом на цю годину. Наша команда продовжує працювати, аби далі розповідати вам більше. Я ж слово передаю в аналітичну студію.